Доми святого Миколая сидів святий, закрив лице руками, перечитав пів торби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями, від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Благання аж зривалися на крик, читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести, як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? Підняти з-під надробка тата, а скільки в землі сирій лежить, як відшукати сирота матусю, а де знайти утражених батьків? Я до дітей тепер і ти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога і кожному, як міг,